Time we will spend
НАСА готується переспрямувати подвійний астероїд. Місія DART стане першим випробуванням того, як людство захищатиме Землю в разі можливого зіткнення з астероїдом. Для цього безпілотний керований космічний апарат відправлять до подвійного навколоземного астероїда Дідима. Він зіткнеться з його супутником Діморфосом, щоби змістити його з орбіти.
We're constantly looking in the skies um, for potential new asteroids and threats.
Ми постійно шукаємо в небі потенційні нові загрози від астероїдів. Розмір Діморфоса належить до класу, який непокоїть найбільше – приблизно сто сорок на шістдесят метрів.
And, um, you know, overall, the size of um, Dimorphos is in a class that, you know, we're, we're most concerned about, about a hundred forty, sixty meters.
І тому це випробування дасть нам упевненість у тому, що ми маємо стратегію пом'якшення наслідків, якщо коли-небудь виникне загроза.
Um,
Liftoff.
Апарат місії DART стартував торік у листопаді з космодрому в Каліфорнії.
On NASA's first planetary defense test to potentially crash into an asteroid.
Фінал програми настане двадцять шостого вересня, коли він застосує на супутнику техніку кінетичного удару. У Діморфос він уріжеться на швидкості шість цілих шість десятих кілометра за секунду. Як наслідок, літальний апарат знищиться, а космічне тіло змінить орбітальний період.
For the near Earth object population, things that are like ten kilometer size, there are four of those.
Серед тіл, що зближуються із Землею, є чотири розміром коло десяти кілометрів. Ми знайшли їх усі, і ми відстежуємо, чи будуть вони найближчим часом нам загрожувати.
We have found all of them. We are tracking them. None of them are a threat for the foreseeable future.
Приблизно за десять днів до зіткнення корабель відправить на Діморфос міні-спускові апарати з камерами. Вони запишуть мить удару і відправлять зображення на Землю. Астероїд, на який націлений DART, не становить реальної загрози Землі. Він крихітний і в разі зіткнення із планетою не спричинить глобальної катастрофи. Він значно менший за метеорит Чиксулуб, який зіткнувся із Землею коло шістдесяти шести мільйонів років тому, через що, як заведено вважати, вимерли динозаври.
DART is part of our plan to defend planet Earth.